Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні готуватимемо у мультиварці, і це буде гуляш. Якщо вам подобається те, що ви бачите, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про всі мої нові відео. Про свої враження пишіть мені у коменти, і я також із задоволенням відповім на всі ваші запитання. Сьогодні нам знадобляться одна величенька цибулина, одна величенька морква, пів літра води, два зубочки часнику, декілька горошинок духмяного перцю і одне лаврове листячко, півтори чайні ложки солі і одна чайна ложка цукру, дві столові ложки пшеничного борошна, дві столові ложки томатної пасти, дрібка гострого молотого перцю. Ну і головне, це нам знадобиться м'ясо, як же ж без нього. Тут у мене сімсот грамів нежирної свинини. М'ясо нарізаємо невеличкими шматочками, отаке в нас виходить. У чашу мультиварки наллємо дві столові ложки рослинної олії і вмикаємо мультиварку на програмі смаження на двадцять хвилин. Коли олія добре розігріється, кладемо м'ясо. Розрівняємо і трошки підсмажимо. Кришку не закриваємо. Щоб м'ясо трошки підсмажилось рівномірно, один раз його перемішаємо. Тепер усе м'ясо викладаємо в окрему ємність, а у чашу кладемо подріблену цибулю, натерту моркву та подріблений часничок. Все це гарненько перемішуємо. Кришку мультиварки можна прикрити, але не заклацуйте. Поки смажимо, пару разів перемішуємо. У кого нема у мультиварці програми смаження, можна використовувати програму випічка. Тепер додаємо сюди усе борошно і гарненько перемішуємо. Далі додаємо томатну пасту і теж гарненько перемішуємо. Додаємо сюди пів склянки води і знову перемішуємо. Тепер додаємо усю решту води, перемішуємо, кладемо в заправку все м'ясо, сюди додаємо сіль, цукор, трошки гострого перцю, додаємо усі горошинки духмяного перцю і лаврове листячко. Усе ретельно перемішуємо. Тепер або програма смаження сама закінчилася, або ми її вимикаємо. І вмикаємо програму тушкування на двадцять хвилин. Кришку закриваємо і заклацуємо. Під час тушкування можна нашого гуляша перемішати один або два рази. Програма закінчилася. Ось наш гуляш ще кипить. Тільки подивіться, який він гарнюній, з густою підливкою, смачнющий, духмяний, гостренький. Його смачно їсти з будь-яким гарніром або ж просто з хлібом. Усім смачного, готуйте із задоволенням. І ще побачимось. На все добре!